Добрий день, з вами Віктор Чучман, і я повернувся! І ти канал Survival Pro, то я його создав, щоб знімати все по Survival Craft. Тепер я знову вернувся на свій канал перший. Тепер мене планшет не лагає. І Майнкрафт трохи прилагує, але не лагає. Але, але гуляє нормально. Але гл- це ж залагує сильно. Але не треба гуляти в Майнкрафт. Я переходжу і виходжу з Survival Craft на Майнкрафт P. Я вам тільки- я буду знімати з телефона, бо поки я, я не, м- бо в мене немає прав. Мобізен реєструватися. Капець, шість цифр тільки ввести і все. Просто буде пам'ять і мобізен скачати. Мо- Я буду скоро, в- я буду вже скоро з екрана знімати. Буду знімати все з екрана. Так я десь вдома, зараз виключу музику, музику. Скоро, будете скоро бачити, я можу, я буду трохи двома каналами пользуватися, один Survival Craft Pro і другий мій. І зайдіть на мій профіль Google плюс. Підпишіться на канал, ставте лайк і комент. Всем пока, пока.